Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська і я вас вітаю на своєму каналі. Зараз я спробую, це вже не перший дубль, спробую записати відео для свого каналу на YouTube, тому що насправді я прогуляла вже 2,5 місяці, нічого не знімаючи, і вже трошки підзабула і втратилася навичка зйомок. Не можу сказати, що вагомі причини були для прогулювання цих відео і нічого вам не знімати, тому що насправді не було чого особливо знімати. 2,5 місяці кропіткої роботи були присвячені цьому светру. І паралельно я не можу сказати, що я в'язала щось паралельно з цим, якісь дрібні проекти, їх було дуже мало, тому що весь свій час я намагалася присвятити цьому светру і отримати результат якнайшвидше, хоча б поносити його хоч декілька тижнів до приходу тепла в наші краї. Але на наступному тижні вже передають плюс 10, і я гадаю, що я такий мерзляк, що я і в плюс 10 буду ще з радістю носити цей светр. Давайте поговоримо тепер про те, що ж за светр я зв'язала. Значить, це такий чудовий арановий светр. Я думаю, що багато з вас, хто вже його пізнав, багато дівчат українок зв'язали його. Це charity светр, дизайн якого випустили три наших українських дизайнери: Наталя Пелих, Тетяна Кнітера і Ірина, вибачаю, забула прізвище, які я відзначу під описом в каналі всіх цих трьох дизайнерів майстринь. От якраз у цієї Ірини, яку я забула прізвище, вибачаюсь, в неї на сайті можна купити цей опис цього светра. Я його купила ще в 19-му році, мені здається, це був 19-й рік, коли випускався. Це був благодійний опис, який при покупці якого всі гроші йшли, мені здається, тоді на дитячий чи реабілітаційний центр, чи сиротинець, не пам'ятаю. І ось в мене багато років пролежав цей опис, і я взагалі постійно в думці його тримала, тому що мені дуже подобалося втілення, яке я бачила. Дуже багато дівчат його зв'язали, і всі вони бездоганно гарні в будь-якому кольорі. Мій светр в такому молочному кольорі. Насправді я не можу сказати, що я прямо обирала в'язати молочний колір, хоча це, мені здається, мій колір, він личить і взагалі це безпрограшний варіант такого кольору, він, здається, личить всім. Цей светр в такому кольорі обрав в'язати себе сам, тому що насправді я просто в магазині, де я купляю стокову пряжу, мені трапилося дві такі бабіни, це була бабіна Оцього молочного кольору і ще отакий сірий. Насправді я не знала, чи будуть тут конуси рідні, але я зараз розумію, що це насправді рідні конуси. І ну, я не великий знавець в стоковій пряжі, але потім я побачила нещодавно у дівчини, яка дуже гарно відгукувалася про цю пряжу. Значить, це групу Filpucci Industry Filati, тобто італійський якийсь бренд бобінної пряжі. І от тут написано, що це артикул Tara Tweed. Не знаю, чи це співпадає, тому що я не бачу насправді тут нічого такого твідового. Ні, він тільки не рівномірний сірий, а вже ж. Ну, тобто це така ж сама пряжа з цієї ж лінійки, що і цей молочний, тож така сама там бобінка з такими ж групою Filpucci. І, тобто, доля сама вирішила, що в мене буде отакий молочний светр. Значить, в мене була бобіна десь приблизно 700, вагою десь приблизно 700 грамів. Це було дві бобіни, одна повна була 500 грамова і ще трошки. Тож я без роздумів розуміла, що мені вистачить пряжі 100% на светр. І розпочала роботу. Ну, це зайняло в мене 2,5 місяці. Я дуже люблю в'язати арани, але я зараз от сьогодні зранку, коли зважувала цей светр, думала про те, що скільки б я рукавичок би вже і шкарпеток зв'язала, поки я в'язала цей светр. Не знаю. Думаю, дуже багато. Насправді роботи дуже багато. Кропіткої, дуже важко постійно тримати в голові, де ти зупинився, бо ці перехрестя схеми великі, треба постійно слідкувати, вони, ну, скажімо так, не мають такого дуже особливо ритмічного, тобто висота рапорта ритму неможливо запам'ятати, тож постійно треба було слідкувати за візерунком. Це займало багато часу, але, ну, насправді результат класний. Значить, з того, що по яким розмірам я в'язала, я в'язала спицями номер 4. Я втрапила зразком своїм майже повністю в щільність в ширину і не втрапила у висоту, тому що мій зразочок дуже сильно підсідав. І мені здається, що я вам це в минулому відео розповідала. І от, порахувавши, я зв'язала висоту достатньо такий довгий светр, тому що я розуміла, що він сяде, тобто розрахувала рукави. Але, значить, я в'язала розмір М, хоча мені здається, що я бачила у Ані Рузанджик светр розміру М, і він в неї ширший, однозначно ширший. І дівчата, які мої в'язали, він ширший. Не знаю, чому в мене такі, ну, тобто воно не дуже в мене такий в обліпочку цей светр, але і не оверсайз, як би я хотіла. Тобто, якщо б я повторювала це другий раз, я б зв'язала б розмір L. Ну і що я вам хочу сказати, рукави. Висота рукава теж все за розміром вийшло, але мені здається, трошки він ось тут от мені вузькуватий. Тобто я б, можливо, би в'язала би трохи ширше. Хоча, якщо в'язати розмір L, можливо, він ширший. Значить, за рахунок того, що в мене висоту в мене рукав теж був більш довгий, тобто оригінальний опис десь ось на цій висоті був. Оце все я в'язала, бачите, без оцієї лінії, я в'язала вже без малюнку, просто додаючи виворітні петлі для ширини, для того, щоб посадити його ось в ширину свого рукава. Далі, тут я зробила вперше в житті, я зробила імітацію кетлювання ось тут. Захотілося мені зробити його косичкою. Ось тут от такою гарненькою, мені здалося, що воно буде личити з лицьовими цими петлями. Я дуже задоволена, як це вийшло. В'язала я це по опису однієї, не по опису, а по відео нашої української майстрині. Я теж дам посилання на це відео навчальне, в якому вона показує, як це зробити, як прокласти цю косу, як все це гарненько підібрати, як підняти з двох сторін ці петлі. Все це вийшло в мене, мені здається, дуже охайно. Зайняло це декілька вечорів в мене в цілому, але я задоволена результатом. Значить, чим я не задоволена? В цілому я не дуже... Пряжа вийшла дуже м'якенька, вона насправді така, наче м'яка в бобіні, в намотці, але якась вона була суха, і а вже ж різниця у в'язаному, випраному полотні і в пров'язаному просто дуже велика. Коли я в'язала, всі ці петлі вкладалися вкрай криво. Я дуже сподівалася на те, що все це випереться і вирівняється. Насправді, значить, всі ці лицьові петлі, все повирівнювалося, але дуже сильно, і мені це ріже око, видно рядність в виворітному полотні. Бачите, ось тут, отут є такі доріжки. Бачите, ось тут, ось тут. Це здебільшого в мене виникало при вив'язуванні оцих кіс ось тут. Не розумію цих от таких поворотів. Чому так вийшло і чому це не виправилося з пранням, не знаю.
Ну, але светр класний, мені подобається. Я обов'язково зараз зроблю вам вставочку з тим, як він на мені сидить. До речі, мені обіцяла моя подруга Катюшка, що ми на наступному тижні обов'язково на вихідних зустрінемося і зробимо гарні фото. Тож ще в інстаграмі в мене будуть фото, як цей светр сидить. Ну і, в принципі, із планів, що я можу сказати? Я вважаю, що я свій план на рік виконала, тобто я собі ставила за планом два светри, це светр з рибами, який я ношу, і цей светр, я дуже його давно хотіла, я все це виконала. В мене тепер муляє ось ця бобінка сіра, і в мене залишилось трохи цього молочного кольору. І я от думаю, чи зв'язати собі ще один якийсь светр з жакардовою тут вставкою на кокетці, не знаю, поки трошки я втомилася від светрів, хоча мені здається, що саме в лицьовій гладі і в жакарді ця нитка буде виглядати ну, дуже класно. Вона розпушається, наповнюються лицьові петлі. Бачите, тільки з виворітними петлями в мене такий трабл стався. Ну, я думаю, що ця бобінка дочекається своєї черги, обов'язково стане колись ще одним светром для мене. Так, ще раз вам покажу светр поближче. Насправді я його планую носити з джинсами, але мені здається, що навіть з цією сукнею він має виглядати, ну, класно. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Ну, дивіться, я сподіваюся, вам там все видно. Ось так светр сидить на мені. Бачите? Тобто він не дуже оверсайз в мене вийшов. Так, він не дуже тут в облипочку, але є тут вільне таке облягання. Не знаю, хотілося мені трошки ширший, але довжина мені дуже подобається. Ось мої кісточки. Тобто він такий приємно довгуватий, дуже-дуже теплий, щільний, м'який. Я дуже задоволена коміром, який в мене ось тут вийшов, бачите? Не занадто вузький, не занадто широкий і не занадто довгий, прямо ідеальний. Я сподіваюся, вам ось тут видно, бачите, оця обробочка така гарненька, рівненька. В цілому я дуже-дуже-дуже задоволена. Бачите, трохи, мені здається, завузькі рукави, але це я вдягнула на сукню, щоб ви розуміли, да? В мене тут ще є шар одягу. Тобто, якщо вдягати тільки на якусь білизну, буде трошки краще сидіти. Але В цілому, я вважаю, що 2,5 місяці роботи втрачені недарма. Я отримала гарний светр. Я сьогодні вже в ньому піду на екскурсію в ляльковий театр з сином і, скажімо так, протестую його вже на собі. Надзвичайно теплий, м'який і комфортний. Ось так. Я задоволена. До речі, забула вам, коли розказувала, сказати, що вага його 580 грамів. Тобто, зважайте, якщо у вас є тільки півкіло пряжі, то краще не починати в'язати цей светр, бо є шанси, що вам просто не вистачить. Так що треба мати пряжу з запасом трохи. Отак. Розбавлю вам ще розповідь зараз про в'язання своїми покупками, які я здійснила в інтер'єр цього кабінету. Це чудова поличка. Зараз я вам доєднаю фото тут у це відео вставлю. Це поличка, яку я купила у дівчини з Дніпра, яка відновлює меблі. Це старовинна поличка, вона зараз в мене висить над скринею, отут от попереду, переді мною, перед очима. Не знаю, чи вже я нагромаджую цей простір дуже сильно, але мені здається, вона пасує до цієї скрині і буде гарно виглядати в цьому кутку. Все ж таки покажу вам відео вставочку тут цієї полички, про яку я кажу. Бачите, вона така відновлена, поміняли ми гачечки і відновили, і зробили їй колір для того, щоб вона пасувала. От ви, якщо побачите, вона тут так стоїть у мене над скринею і пасує, бачите, по кольору до скрині. Так. Ось така гарна. А це зіткав на ткацькому станочку, тут <laughs> мій син поки хворів, то, щоб зайняти руки, от такий прапор зіткав. І тут мама каже, можна я тобі повішу? А вже ж можна. А от такий в мене куточок. Тут ось светр, такий куточок зі скринями чемоданами, в яких теж пряжа, боже, боже, і готові вироби на продаж. Ось так. Ось такі кутки. А також, <laughs> якщо ви побачили, ті, хто постійно дивиться мої відео, ви можете побачити, мені здається, потрапляє так кутком трошки ще одна полиця. Отам. Це величезна біла полиця, яка доповнює ці комоди під цією стінкою. В ній виникла необхідність, тому що в мене не було вже місця, де складати пряжу. Тож ця полиця трохи розгрузила цей комод і розгрузила ще декілька схованок в моїй квартирі, які приховували пряжу. І зараз на цій полиці Зібрано дуже багато скарбів, які в свій час стануть обов'язково виробами. Сподіваюся, знайдуть своїх хазяївів і будуть радувати багато років і гріти цих людей. Вирішила вам трошки все ж таки провести екскурсію. Тут я те, що перескладала на ці полиці нові. Тут я поскладала, значить, здебільшого в мене тут пряжа лопі лежить згори. Товща, тонша, непрядина ось така, бачите, це з якої я в'яжу рукавички гуня. Так, тут в мене лежать запаси пряжі Sandnes Garn. Ось такі класні, всякої різної тут і мериносики в мене, цей Sunday лежить. Тут в мене тове, ці, з яких я в'язала рукавички Quilt. Тут в мене такі гарненькі три моточки Knitting for Olive. Такий heavy merino лежить класний. Тут ланагроса трошки, дуже цікаві. Ось з цього в найближчий час в мене перетворяться з шовку та вовни будуть, от з цих двох точно будуть мітенки з колосками. Тут в мене такі лежать пасми всякі цікаві. Тут з того, що мені подарувала останній раз, я вам показувала Саша Сільверніт. Тут всякі різна вовна в мене. Ось така датська вовна. Ось такий класний ровановський шовк з вовною. Тут шкарпеткова пряжа, от така лежать в пасмах, дуже класні бунтики. Ну, безліч цікавого. Тут в мене там 100-грамові всілякі різні шкарпеткові пряжі, трошки в мене бобінок. Тут в мене лежить дропс альпака всяка різна, там же ж в мене лежить... А, ну це взагалі тут поличка альпак, ось. І це все в мене там всякі альпакові запаси. Так, тут теж в мене в пасмах лежать товщини різної вовна на рукавички. Так. А тут два ящички. Нижній – це шкарпеткові залишки, а верхній – це рукавичкові залишки. Ну, от така от в мене тут поличка. Скарби колись перетворяться у гарні вироби.
Але насправді за браком часу я дуже мало зараз в'яжу. Здебільшого мені легше, от коли я працювала над таким великим проєктом, як светр, мені легше було повертатися до якихось малих форм. Ну і паралельно, тобто, поки я там чекала дитину, все, я зв'язала ще отакі шкарпетки. Я вже колись в'язала їх, це шкарпетки з візерунком кава, такі жакардові, по дизайну Шарлотти Стоун.
Просто в мене була ось ця пряжа Муліне, така коричнево-бежево, коричнево-бежево-коричнева. От, ось вона у мене тут трошки в залишках, в мене ще є декілька таких мотків. Тобто я для магазинчику Etsy просто потрохи нав'язую от такі шкарпетки. Це от такі от кави. Ну, мені дуже подобається цей дизайн, гарно виглядає. Мені здається, що колись він знайде своїх власників, ці шкарпетки. Так, що я ще почала? Я ще паралельно там підв'язувала деякі мухомори, але то таке невеличке завдання було, на яке я не відволікалася. І ось на цьому тижні, коли вже під кінець я вже дов'язувала цей светр, коли я вже декілька разів прала, я взялася в'язати одні рукавиці. Я вже їх один раз в'язала декілька років тому, ще коли я тільки отримала цю книжку. Це книжка Ніни, я не знаю, як правильно, Грандульт. Це норвежська дизайнер, в неї є такі Mittens from Around Norway, є в неї такі Socks from Around Norway, тобто дизайни більш класичні, такі норвежські. Я в'язала оці рукавиці, ось ці, я вже ті, які на обкладинці. Зараз я додам фотографію з тими, які я в'язала декілька років тому. Вони давно вже знайшли своїх власниць. Значить, і це я вчора ввечері закінчила верхівку, бачите, що навіть не стягнула її. Тут залишився ще палець, і буде перша з пари. Тут такий гарний дизайн, але всі норвежські рукавички, вони такі трошки широченькі, але в мене і рука така немаленька, хоча, ну, я не знаю, на маленьку руку вони будуть завеликі. Не знаю, хоча це я в'язала спицями номер 2, 2 мм. Ось такі ось гарні, будуть виглядати супер класно, вони ще не випрані, трошки такі нерівні, але вже, ну, правда, вони такі святкові, я не знаю, ну, тобто, не, може, не на повсякденне носіння, але ще й білі будуть такими дуже гарними. Ще в мене в планах, я тут вам принесла показати, поки я ці <laughs> рукавички длубала, в мене тут, я дуже-дуже люблю цю книжку. Тут є декілька дизайнів, на жаль, я в'язала з цієї книжки тільки одні оці рукавиці, і оце я їх повторюю. Але мені ще подобається дуже часто у цієї дизайнерки, у Ніни, є в інстаграмі фотографії цих рукавичок, і вони мені дуже-дуже подобаються. Ось ці. Вони називаються Porcelain Flowers. Ось такі вони, біло-сині.
Так, не буду вам так, отак, бачите, вони складаються, порцелянові квіти. І от я знайшла у себе такий моток синьої вовни. І вона така якраз тоненька і гарно буде привалюватися. І мені здається, що я обов'язково в найближчий час зв'яжу ці рукавиці, тому що я вже багато років їх збираюсь зробити і все ніяк не зберуся. Так. Ще з планів на майбутнє. Ну, так як мене трошки понесло по плечових виробах, я вирішила, що мені потрібна жилетка. Я якось так вже давно приглядалася до цього плечового виробу, придивлялася у деяких дизайнерів різні втілення. І тут мені втрапилося, є такий португальський магазинчик, Ретро Розаріос, якось так вони називаються. І є дизайнер там Роза Помар. І в неї є чудові жилетки і дуже багато втілень на Ravelry. І в інстаграмі є класні фотографії цих жилеток, вони є в декількох варіантах, там вкорочені, середні, довгі. Ось це я купила в п'ятницю опис. Тут не дуже вдало видно на фотографії, зараз вам додам, які втілення є на Ravelry цих жилеток. І от я вирішила, що мені потрібна така жилетка. В мене є два варіанти пряжі на таку жилетку. В мене є отака чудова вовна, називається вона Marino 180 від Lana Grossa Lantlust. Тут в мене 180 метрів в 50 грамах, це 100% Virgin Wool, тобто чиста вовна. Вона така трошки надзвичайна тим, що вона сплетена як не косичкою, а як ця пряжа, це як цепочкою, знаєте, наче так мілкою-мілкою дрібною цепочкою, наче крючочком зв'язана. І ця пряжа трошки не співпадає з щільністю на ту пряжу, яка потрібна. Тобто тут у мене 180 метрів в 50 грамах, але тут рекомендовані спиці п'ятірка. Я ще зразок не в'язала, не знаю, як воно все ляже, як воно при пранні все буде виглядати. Отакий в мене бунтик, мені здається, в мене їх 5 таких бунтиків. І тут в щільності в'язання вказано, що потрібна пряжа Ретро Розаріо, значить там 125 метрів в 50 грамах, тобто трохи товстіша. Не знаю, зв'яжу зразок і хочу жилетку вкорочену ось під це плаття, під цю сукню. Не знаю, мені здається, що і колір такий прикольний, і на весну якраз буде чудово там з кедами, з цією сукнею буде виглядати така жилетка. Якраз коли ще й не дуже спекотно і не дуже холодно, такий перехідний період, таку жилетку мати. А ось на подовжений варіант в мене 100% є отакий варіант пряжі. Таких мотків в мене 7, мені здається. Це такий твід. Тут в мене 113 метрів 50 грамах, тобто майже я в ту пряжу, яка заявлена, втрапляю. Тут 80% вовни і 20% поліаміда, і вона з таким твідовим ефектом, бачите, синій. І мені здається, воно буде класно пасувати з джинсами і з такими рубашками або з джинсовою рубашкою, не знаю. Мені здається, буде класно виглядати. І в мене ця пряжа вже давно лежить, вже, мабуть, років так 7 чи 8. І мені здається, що це якраз той варіант, коли я нарешті зв'яжу з цієї пряжі, і в мене вийде щось путнє. Ну, в принципі, це все, що в мене є вам показати з моїх зараз надбань, з того, що я зараз зв'язала, і не можу вам похвастатися великою результативністю, що в мене збільшилась кількість часу на в'язання, збільшується тільки пряжа, <laughs> часу, на жаль, не вистачає. Але мені дуже хочеться в'язати, бути продуктивною. Не можу сказати, в мене прям цього року якийсь ступор знову з описами, і не можу я переступити через себе. У мене вже повернулися авторські права для моїх подвійних рукавичок, які я в'язала для журналу «Помпон» з останнього номеру. І, на жаль, немає в мене якихось моральних сил перекласти це на українську мову і випустити цей паттерн. Також все ніяк не можу на свої рукавиці Гуня випустити опис, не знаю. Чомусь в мене якийсь такий, хочеться сісти, в'язати. Навіть, якщо чесно, я сьогодні, коли думала про те, що нарешті в мене вивільнився час трошки самостійно побути вдома, і ніхто мене не буде відволікати, і зняти для вас відео. Насправді я дуже боролася з собою, тому що хотілося просто сісти, щоб ніхто не чіпав якраз такий час, і пов'язати, а не знімати відео, потім монтувати, витрачати час на все це.
Не знаю, чи це лінь, чи це якесь моральне вигорання, але немає в мене натхнення, поки, можливо, все це повернеться, не бачу я ніякого для себе результату від всього цього, ні морального. Ні, моральне насправді я отримую, а вже ж задоволення від коментарів, які я отримую на Ютубі, за підтримку дякую, що навіть повертаються дівчата до моїх старих відео, до якихось навчальних відео. Від навіть іноземок я отримую гарні слова подяки під відео, де я зняла на безкоштовні свої мітинги майстер-клас по візерунку. До речі, ці мітинги дуже класно втілюються, вже багато втілені на Ravelry є наші українські дівчата, які вже їх зв'язали і дуже гарні відгуки дали на цей паттерн. Я надзвичайно щаслива, мені дуже це приємно і, <laughs> на жаль, разом з тим, є якісь безглузді коментарі на Ютубі, ну, які насправді більше мене так повеселили, там з приводу було цікаве, з приводу гольфів моїх з черепами, які виклала, там людину просто понесло про якийсь окультизм, про черепи, що я щось там притягую в своє життя і так далі. Насправді все це мене тільки посміхнуло, я не зважаю на таких людей, тобто неприємний коментар, але я переживу таке. Тож, я не знаю, де черпати те натхнення, де черпати ті сили набиратися, і коли знаходити час на все це. Але я бачу, що дівчата невтомно трудяться, я не знаю, де вони все це беруть, може вони <laughs> якісь там вітаміни спеціальні п'ють для того, щоб бути енерджайзерами. Не знаю. Буду викладати в то, в якому ритмі я все це можу. Дякую Богу, що дав мені силу на цей светр, що я його подолала, що я його зв'язала і задоволена результатом. Тож буду далі в'язати і за нагоди знімати вам ці відео. Дякую вам за вашу увагу, за те, що ви згадали про мене і прийшли подивитися це відео. До нових зустрічей! Бережіть себе!